Сьогодні ми приготуємо з вами ось такі млинці смачнющі з секретом. Беремо яйця, додаємо до них сіль, розпушувач і цукор. І все гарнесенько перемішуємо. Потім додаємо тепле молоко і все також гарненько перемішуємо. Поступово додаємо муку, все гарненько розмішуємо. І ось сам секрет – це окріп з олією. І все гарнесенько перемішуємо. І даємо постояти хвилин 15, поки почнемо займатися фаршем. Ось так він гарненько в нас смажиться. Потім смажимо млинці, і ось така краса в нас виходить. Ви тільки подивіться, які вони ажурні. Займаємось наповненням. На млинець ставимо, не шкодуючи фаршу, і гарнесенько закручуємо. Так, ви тільки подивіться на ці краї, які вони ажурні, як зимові візерунки на вікні. Загортаємо гарнесенько і готово. А тепер вуаля! Ось такі смачнющо гарнющі млинці з секретом у нас виходять. Ви тільки подивіться, скільки тут начинки. Всім смачного!